Це другий день мого челенджу "Важкі 75", і почала я його з 10 хвилин йоги. Хоча більше було схоже, що я просто досипала, сидячи на коврику. Далі я пішла на силове тренування, качала спинку і руці, займаюся з тренером онлайн. Раніше думала, що такий формат не для мене, але все склалось чудово. Звичайно, що займатися офлайн в рази краще, але я радію, що в мене є можливість іноді приїздити в рідне місто і займатися тренером офлайн. Я неодноразово пробувала займатися самостійно, але починаю себе жаліти, домовлятись, філонити. Тому, щоб мати результат, мені потрібно займатися тренером. Я люблю, коли зі мною не панькаються, коли людина чітко розуміє, що і як робити, і вірить в мене більше, ніж я сама. Після силової був прес, розтяжка та трохи кардіо. Я давно не бігаю по доріжці, надаю перевагу швидкій ходьбі під нахилом або займаюсь на степері. Зі спортом я дружу. Мені подобається фізичне навантаження, хоча іноді буває лінь йти. Тут вже підключається дисципліна, бо на мотивації далеко не поїдеш. В якості фізичної активності в цьому челенджі в мене будуть силові тренування в залі, танці, стрибки на батуті, кардіо та скоро почнеться сезон вейкборду. Нещодавно я займалась 12 днів підряд. Було важко, і тому я поки не впевнена, чи витримаю всі 75 днів, але відчуваю, що буде цікаво. Фізичні навантаження є обов'язковим пунктом мого челенджу, адже вони покращують мій загальний фізичний та ментальний стан. Я хочу покращити витривалість та відчувати в тілі силу. Ну і, звичайно, це допоможе зменшити об'єми та більше подобатись собі. Загалом другий день пройшов добре, якщо не рахувати вечірньої сутички в KFC з дивним чоловіком.